Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо основні моменти, які допоможуть у складанні індивідуальної програми професійного розвитку державного службовця, який займає посаду державної служби категорії Б або В на дві тисячі двадцять шостий рік. Питання складання індивідуальної програми врегульовано нормативно-правовими актами, перелік яких подано на слайді. Це Закон України про державну службу, порядок проведення оцінювання результатів службової діяльності державних службовців, положення про систему професійного навчання, роз'яснення щодо складання, перегляду та моніторингу виконання програми детально викладено в методичних рекомендаціях Національного агентства державної служби. Крім того, щороку НАДС затверджує перелік пріоритетних напрямів і тем підвищення кваліфікації. Індивідуальна програма підвищення рівня професійної компетентності – це документ, який визначає індивідуальні потреби учасника в професійному навчанні, форму та види проходження такого навчання. Індивідуальна програма складається державним службовцем спільно із службою управління персоналом у грудні року, що передує звітньому, але не пізніше десяти робочих днів після визначення для такого державного службовця завдань і ключових показників з урахуванням індивідуальних потреб у професійному навчанні, компетентностей, які необхідно набути або вдосконалити, напрямів тем для підвищення кваліфікації. Та за результатами оцінювання службової діяльності у державного службовця, а також під час оціночної співбесіди у разі її проведення. Тобто державний службовець разом із особою, яка проводить співбесіду, обговорює потреби у навчанні на наступний рік, виходячи з виконання завдань і ключових показників в попередньому періоді. На наступному слайді ми бачимо приклад заповнення індивідуальної програми, яка передбачена додатками до порядку проведення оцінювання. Зокрема, додаток вісім для державних службовців, які займають посаду державної служби категорії Б або В. При заповненні спершу необхідно вказати рік, за який заповнюється програма, найменування державного органу, власне ім'я, прізвище та осіб, які підписують цю програму. Отже, переходимо до першого блоку змістовної частини заповнення індивідуальної програми. Починати її заповнення необхідно з обрання найменування професійної компетентності державного службовця. НАДС рекомендує обирати від однієї до трьох компетентностей. У графі найменування професійної компетентності зазначають професійні компетентності, що потребують набуття або вдосконалення. Професійна компетентність – це здатність учасника професійного навчання в межах визначених за посадою повноважень застосовувати спеціальні знання, уміння та навички, виявляти відповідні моральні та ділові якості для належного виконання встановлених завдань і обов'язків, навчання, професійного та особистісного розвитку.
На слайді ви бачите орієнтовний перелік професійних компетентностей державних службовців, визначений у додатку один до методичних рекомендацій для всіх категорій державної служби. Після вибору компетентностей переходимо до другої частини програми – це види професійного навчання. Вони поділяються на чотири основні групи. Стажування – це практичний досвід виконання службових завдань в професійній діяльності. Проводиться з відривом від служби строком від одного до шести місяців на іншій посаді державної служби в іншому державному органі або за кордоном. Підвищення кваліфікації – набуття учасниками професійного навчання нових або вдосконалення раніше набутих компетентностей у межах професійної діяльності або галузі знань. Самоосвіта – самоорганізоване здобуття учасниками професійного навчання певних компетентностей, зокрема під час повсякденної діяльності, пов'язаної з професійною, громадською або іншою діяльністю. Підготовка – успішне виконання державними службовцями відповідно освітньо-професійної програми, що є підставою для присудження ступеня вищої освіти за рівнем магістра за спеціальностями, необхідними для професійної діяльності на державній службі. Але планувати її можна лише тоді, коли завершення навчання припадає саме на рік оцінювання. У графі «Вид професійного навчання» до кожної професійної компетентності рекомендується обирати один із видів професійного навчання. Якщо обрано такі види професійного навчання, як підвищення кваліфікації за загальною професійною, сертифікатною та або короткостроковою програмами, то при заповненні графи «Орієнтовні напрями теми навчання» обираємо напрям навчання з переліку пріоритетних напрямів підвищення кваліфікації державних службовців за загальними професійними та короткостроковими програмами. Якщо обрано такі види професійного навчання, як підвищення кваліфікації за спеціальними професійними та або короткостроковими програмами, стажування, самоосвіта, то орієнтовний напрям теми навчання обираємо з урахуванням основних цілей та завдань державного органу, аналізу завдань та повноважень державного службовця, головних завдань структурного підрозділу, в якому працює державний службовець, індивідуальних потреб державного службовця у професійному розвитку, результатів професійного навчання державного службовця за попередній рік. Під час складання індивідуальної програми слід враховувати вимоги положення про систему професійного навчання. Щодо необхідності набрання в межах виконання індивідуальної програми не менше одного кредиту Е К Т С протягом календарного року.
При цьому слід враховувати, що під час дії воєнного стану частка самоосвіти в межах виконання індивідуальної програми у відповідному календарному році може становити не більше нуль цілих п'ять десятих кредиту Е К Т С. Необхідності підвищення кваліфікації за загальними або спеціальними професійними програмами для державних службовців, тобто це від двох кредитів Е К Т С. Державним службовцям, вперше призначених на посаду відповідної категорії протягом року з дня їх призначення на посаду. Державним службовцям не рідше одного разу на три роки. Необхідності підвищення кваліфікації за загальними або спеціальними короткостроковими програмами для державних службовців не рідше одного разу на три роки. Тобто на дві тисячі двадцять шостий рік ми можемо запланувати одне підвищення кваліфікації та дві самоосвіти, і цього буде достатньо, щоб виконати вимоги положення про оцінювання державного службовця. Тепер зупинимось на орієнтовних напрямах та темах професійного навчання. Щороку Національне агентство державної служби формує перелік пріоритетних напрямів підвищення кваліфікації за загальними професійними сертифікатними програмами, короткостроковими програмами та короткостроковими програмами для певних категорій осіб, перелік яких ви бачите на слайді. Цей перелік оприлюднюється на офіційному сайті НАДС та на порталі управління знаннями. Також перелік напрямів для підвищення кваліфікації учасників професійного навчання за спеціальними професійними та короткостроковими програмами на плановий рік формують державні органи та оприлюднюють на своєму офіційному веб-сайті, наприклад, для суддів це Національна школа суддів України. Індивідуальна програма може переглядатися протягом десяти робочих днів після перегляду завдань і ключових показників, якщо були внесені зміни до стратегічних документів державного органу, річного плану роботи, положення про державний орган, відповідний структурний підрозділ або до посадової інструкції державного службовця. За об'єктивних причин, які унеможливлюють проходження професійного навчання за вказаним в індивідуальній програмі орієнтовним напрямом тему державного службовцю, разом із службою управління персоналом за згодою безпосереднього керівника рекомендується внести зміни до індивідуальної програми шляхом зазначення іншого орієнтовного напряму теми, що забезпечить набуття або вдосконалення тієї професійної компетентності, яка зазначена в індивідуальній програмі. Індивідуальну програму, до якої вносяться зміни, рекомендується викладати в новій редакції з новою датою затвердження та зберігати разом із попередніми редакціями індивідуальної програми, а копію надавати державному службовцю та його безпосередньому керівнику. Отже, чи обов'язково державному службовцю проходити всі види професійного навчання, які заплановані в його індивідуальній програмі? Відповідь однозначна – так, обов'язково. Виконання індивідуальної програми є не просто рекомендацією, а прямим обов'язком державного службовця.
Закон України про державну службу чітко визначає: до основних обов'язків державного службовця належить постійне підвищення рівня своєї професійної компетентності та удосконалення організації службової діяльності. Дякую за увагу! Бажаю натхнення та успіху в складанні індивідуальної програми та професійного навчання.